Я йшов між чорної злоби, круті, круті дороги слались, обіч хилилися раби, а горді зрідка зустрічались. Ці рядки з поезії Петра Ротача сповна характеризують його життєву дорогу. Проте й на цьому нелегкому шляху траплялося чимало однодумців, які потім стали щирими друзями. Вони й досі вважають знайомство із Петром Ротачем за дарунок долі.
Я дізнався, що Петро Петрович офірує нашому університетові портрет Тараса Григоровича Шевченка. І тоді мене, як студента молодших ще курсів, я навіть не скажу, який це був рік, але я був чи першого курсу студентом, чи другого, напевно, першого. Мене попросили допомогти в транспортуванні того портрету з оселі Петра Петровича в університет. І ви знаєте, ми... От таке враження, знову ж таки, можливо, шаблонна фраза, але таке враження, що ми були знайомі дуже довго, тривалий час. Мене ще дуже вразив один момент, коли я вперше побував у квартирі Петра Петровича, познайомився із ним, і з Аллою Олександрівною, я одразу отримав дарунок. Мало того, що я отримав дарунок на рівні духовному, я ще й отримав дарунок матеріальний. У мене досі окрасою бібліотеки моєї є ті книги неперевершені, які вийшли з-під пера Петра Петровича, які вдвічі цінніші тим, що там є параф його, автограф з щирими побажаннями, з тими побажаннями, яким я намагаюся слідувати сьогодні. Тобто зустріч несподівана, зустріч, яка переросла у такі дуже теплі стосунки.
Для мене було надзвичайно радісно, коли мене обирали головою спілки письменників, що Петро Петрович знайшов можливість і прийшов для того, щоб мене підтримати. Було ще дуже багато моментів, коли я і вчилася в нього, і знаходила підтримку в його словах, в його ставленні до мене. І часто, коли бувають моменти, можливо, зневіри або невпевненості, я згадую в тому числі і те, що саме він колись підтримав мене, і часто думаю про те, що я відповідальна перед ним і перед його пам'яттю. Такого листа, я б хотіла його зачитати, я зберігаю його для історії. Він написав мені, верніше, надіслав на нашу організацію, коли не зміг за станом здоров'я прийти на 50-річчя від дня створення Полтавської обласної організації НСПУ. Poltava, Соборний майдан 15, відділення НСПУ України. Шановна Олена Валентинівна, на жаль, мій фізичний стан тепер не такий, щоб я зміг бути присутній на зборах письменників з нагоди 50-річчя від утворення Полтавської філії.
Присутнім на зібранні літераторам прошу передати щире вітання і побажання творчих успіхів на літературознавчій ниві в ім'я подальшого розвитку української художньої літератури та захисту рідної мови від грубого натиску україноненависників. Славимо українську державу чистим і праведним словом. Працюємо для незалежності України. З повагою, член НСПУ України Петро Ротач, 6 червня 2006 року.
Скромність, мужність і неймовірна працездатність – саме ці риси пригадують усі, хто добре знав Петра Петровича.
Те, що він зробив, я вже говорив, це цілий материк. Я не знаю в Полтаві людини, яка б стільки написала і дослідила, як Петро Петрович. Котляревське листування, Полтавська Шевченкіана – це ж енциклопедія. Це енциклопедія, де є все пов'язане з Шевченком, з Полтавою і тими людьми, які хоч крапельку чогось написали про Шевченка. Я вже не кажу за той час, як Шевченко приїжджав на Полтавщину, з ким він тут зустрічався, вони всі ці люди є тут досліджені. А взагалі це таке широке поле, де він досліджував всіх, хто мав найменшу причетність до пророка України, Кобзаря нашого.
Петро Петрович всього себе до останку віддавав служінню своєму народові і Україні. Як в останній збірочці «Настрої» він написав: «Я не собі служу, а Богу і Україні, щоб жила. Не громовите моє слово, воно земне, воно з села. Немає в нього крил орла, але є біль і є тривога. Чи нас не втопить хвиля зла?»
Праця і родина – вони стояли поряд у його ціннісній ієрархії. Між ними ділив дорогоцінний час. Про незабутні миті спілкування згадує Алла Олександрівна, дружина Петра Петровича, удвох із яким пройшли спільний шлях довжиною у 55 років.
Саме, що дороге, це залишилось в пам'яті, я думаю, всієї нашої родини. Пам'ятає і син, пам'ятає і внучка. Це наші неоціненні прогулки, прогулянки в ліс. Страшенно любив природу. Спочатку, де ми жили на Степовика 6, там, то ми ходили до річки, до Ворскли. Бувало, Ворскли йдемо бережком, аж до Терешків, бувало, доходимо. А там були луки, які описав Бунін. І завжди були у нас спогади, письменники, мистецтво, якісь картини перед очима. Потім уже, як переїхали і стали жити за цією адресою, то ми любили дуже ходити в Яковчанський ліс, в Терновщину ходили. І там була навіть названа так наша поляна. Петро Петрович часто, бувало, усамітнювався, потім з'явиться і вже несе віршик. Ось і не так давно я знайшла зовсім віршик, чи призабутий, чи я, може, і не знала його. Так відкрила альбомчик, глянула АР. Це так він позначав, коли присвячував мені вірші. Показую дружині джерело, приводжу сина. Чуєш? Дивне диво, вода чи музика? Давно щось увійшло у кров мою, що почувався щасливо. І підписано 31 серпня 1970 року. Ліс, кома, наша поляна.
Таким він залишився у спогадах сучасників. А прийдешнім поколінням ще належить відкрити для себе Петра Ротача через його твори.